У партнерстві з Європейським банком реконструкції та розвитку у місті термомодернізують заклади освіти. ЄБРР надає місту довгостроковий кредит. Цьогоріч роботи ведуться на 10 об'єктах.
Перший лот – це було 7 освітніх закладів, в тому числі 2 садочки. Зараз реалізується другий лот, ну, другий і останній лот. Це 29 освітніх закладів, в тому числі 15 садочків. Це 241-й садочок, ми зараз знаходимося на Новій Дзержинці, як кажуть в народі. Тут повна термомодернізація, робиться дах, робиться стіну з утіпленням, двері, енергозберігаючі вікна, індивідуальний тепловий пункт, повністю заміна всіх труб, заміна радіаторів і теплові клапана. По графіку закінчення робіт це кінець листопада, початок грудня. Дітям буде головне тепло. Економія – це важливо, буде економія енергоресурсів, але буде і вихователям, і дітям тепло.
241-й дитсадок розрахований на 160 дітей. З 10 груп в очному форматі працюють 4. Дві групи спеціальні, ще одна інклюзивна і одна група загального розвитку. Заклад відвідують понад півсотні дітей. Після тепломодернізації дитсадка економія становитиме понад 750 тисяч гривень на рік.
Наша будівля в цьому році буде святкувати 50 років. Це такий подарунок нашому <laughs> закладу. Він зведений в 1975 році. І так думаємо, що утеплення нам дасть на 50% економії енергоефективності збереження. Ми на це сподіваємося і будемо виховувати нове покоління в теплих умовах.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.